У Коростені на базі спортивного комплексу «Мал» проходять збори з боротьби вільної серед жінок. Цей етап тренувань є підготовчим до чемпіонату України з боротьби вільної серед жінок до 23 років, який проходитиме у Звягелі з 28 по 31 січня. З якою метою взагалі от проводити такі збори, тому що знаю, що спортсмени є із різних міст?
Так, проводимо з метою одне, щоб вони повишали свій майстерний уровень, тактичний та фізіологічні процеси. Тому тут тренера високої кваліфікації, які підготували вже не тільки чемпіонок Європи, і призерки світу тут присутні. Тому, звісно, цей опит для нас, для наших спортсменів дуже важливий, дуже цікавий.
Очолює спортивні збори заслужений тренер України, старший тренер національної збірної жіночої команди України з боротьби вільної Роман Павлов. Він також є суддею олімпійської категорії. У свій час обслуговував Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро у 2016 році та Олімпійські ігри у Токіо у 2021 році.
Хочу сказати, що Житомирщина – це такий дуже спортивний та борцівський край. В місті Коростень дуже гарний колектив. Я знаю, що Коростень зміг прийняти спортсменів з Харківщини. Я сам дуже довго працював в Херсонському вищому училищі фізичної культури. Я знаю зараз в такий ж тяжкий час, що таке мати зал, де можна працювати. І дякую і Федерації боротьби Коростеня, в принципі, людям, які прийняли клубу МАЛ, який прийняв спортсменів. А на рахунок цього збору, збір, звичайно, він корисний, тому що він дає можливість з кращими спаринг-партнерами, які є на Житомирщині, і ще приїхали декілька дівчат з інших областей України, разом потренуватися та підготуватися до чемпіонату України, який буде проходити в Звягелі.
У зборах з боротьби вільної беруть участь спортсменки з міст Одеса, Харків, Малин, Звягель, Коростень. Підготовчі тренування до змагань розпочалися 16 січня і триватимуть до 28 січня. Тренування проходять кожного дня по два рази на день.
Мене звати Констанція, я приїхала до міста Коростень на збори, щоб підготуватися до чемпіонату країни Ю-23.
Наскільки от важлива участь у таких зборах?
Для мене дуже важливо, тому що я буду рости в своїх якісь
Техніці, можливо.
техніці, так, своїх силових якісь. Та тут багато дівчат, в моєму залі немає ніяких дівчат, тільки хлопці, тому краще вже ж триматися з дівчатами, якось ділитися своїми знаннями і триматися зі своїми тренерами.
Перший раз в Коростені на зборах?
Ні, я щоразу приїжджаю сюди.
Кожного року ви приїздите?
Кожного разу, коли є можливість, коли Коли є така можливість.
От наскільки важливі такі от збори з вільної боротьби сьогодні от тут в Коростені?
Дуже важливі. <laughs> Дуже важливі, бо сама підготовка до змагань з іншими партнерами, з іншими суперниками для наборювання, вона є дуже важливою на цьому етапі підготовки.
Розкажіть про ваші досягнення.
Наразі я є чемпіонкою Європи 2023 року і призеркою світу 2023 року.
Так, які плани взагалі у 2025 році?
Наразі ми готуємось до чемпіонату України Ю-23. Плани, ну, <laughs> по максимуму.
У зборах беруть участь і коростенські спортсменки. Це Софія Марченко та Діана Котвицька. Для дівчат минулий рік був доволі вдалим.
Цей був рік дуже успішний. Софія стала срібною призеркою чемпіонату Європи до 20 років. Також приймала участь в чемпіонаті світу до 20 років. Також Діана Котвицька теж була учасницею чемпіонату світу до 20 років. Це у нас вперше таке, що наші дівчатки виступають на таких світових аренах. Ну, сподіваємося, що цей рік принесе нам не менш медалей, ніж прошлий, наступний.
Як для тебе завершився 2024 рік?
Завершився він достатньо добре. Звісно, можна було зробити значно більше, але в цьому році можна сказати, що за цей весь період, що я займаюсь, були такі найважливіші для мене досягнення. Це як і перемога на чемпіонаті України, так і срібна я стала медалісткою на чемпіонаті Європи і брала участь в чемпіонаті світу. Тому це дуже, дуже багато для мене опиту, дуже
Насичений рік у тебе був, так?
так.
Так. Добре, які плани взагалі на 2025 рік? Бо все одно спортсмени ставлять плани по взагалі досягненню своєї мети.
Плани тренуватися, <laughs> перемагати, це, звісно, це першочергово. А наразі ось у нас проходить збір, і ми готуємося до чемпіонату України, який буде відбуватися в Звягелі. Тому це ось з короткочасних таких ось цілей, це, звісно, перемога в чемпіонаті.
Чемпіонат України, який пройде у Звягелі 28 січня, є відбірковим етапом на змагання чемпіонату Європи. Ми бажаємо нашим спортсменкам вдалого виступу.